Вітаю на своєму каналі. Я продовжую експериментувати з свічковарінням. І нова в мене проблема, як з цих форм дістати. Ось я знайшла форми по хорошій ціні, дуже зраділа, залила. А як діставати, це проблема реально, я про це не знала. Ем, виявилося, що потрібно ще додатковий якийсь спрей, е, пшикувати ці основи, щоб воно потім краще звідти виходило. Але я знайшла інший спосіб. То дивіться, будь ласка, до кінця. Бачите, ну реально не продавлюється. І ось під тиском воно навіть розплавилось під руками. Так що таке свічковаріння, це ще то <laughs> нерви треба мати крепкі, щоб добитись якісного результату. І ще одна вагома особливість при заливці в цих пластикових формах важливо, щоб гарно був зафіксований фітіль і не протікав через цю щілинку. Тому є чотири способи зафіксувати цей момент. Перший – пластилином, саме надійний. Наступний – гудзик зав'язати. Ну, так, надійно, але не практично. Четвертий – зубочисточку туди вставити в отвір між щілиною. Як на мене, теж не зовсім хороший варіант. І четвертий – це тупо залити ще поверхнево воском цим, що ви працюєте. І все. І можна приступати. Чим вигідно мені подобається цей варіант, тому що не потрібно грати з цими желізними фітілями. На жаль, у мене не завжди виходить і зафіксувати цю саму нитку і тримач, щоб вони тримались. А тут ось таким методом, і воно чудово стоїть до, до верху. Ось, бачите, як ви зрозуміли, я при заливці вирішила заморозити цей стаканчик. І який ви бачите результат. <clears throat> Чи я перетримала, або, скоріше все, просто цей віск топила вже декілька разів, і він вже, мабуть, втратив свої властивості. Але я хочу застерегти, щоб в холодильнику, морозилці, тобто він довго не стояв, там хвилин десять-п'ятнадцять, але не перетримати, щоб не утворились такі тріщини, як у мене. Ось такі справи в свічковарінні, є багато нюансів, проблем. Набирайтесь терпіння, що не зрозуміло, запитуйте. Буду вдячна за підписочку і лайки. Ви були з MyRelax Time та Декорія Place.